Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX ChemGroup, і сьогодні ми з вами оглянемо та застосуємо мастику AutoPoli. Почнемо з того, що AutoPoli – це бітумно-полімерна універсальна мастика, котра призначена для створення антикорозійного покриття частин кузова автомобілів. Крім цього, вона надає їм шумоізоляцію та використовується в будівництві для гідроізоляційних робіт. До її складу входять полімерні синтетичні смоли, які надають AutoPoli підвищену еластичність, адгезію та водонепроникність, а також високу стійкість від ультрафіолетового опромінення та температурних коливань. Це все робить AutoPoli ідеальним матеріалом для гідроізоляційних робіт, покрівлі, антикорозійного захисту та інших будівельних чи автомобільних завдань. А сьогодні ми з вами будемо наносити мастику на піддон запасного колеса. Для початку миємо піддон за допомогою розпилювача активної піни від AutoTrade. Проходимо щіткою та змиваємо за допомогою керхера. Далі чекаємо висихання або ж сушимо альтернативними методами. І коли піддон запаски сухий, наносимо антисилікон, який швидко і надійно змиє силікон та жир. А також допоможе зняти старе антикорозійне покриття, яке місцями вже зовсім не працює, і скоріше за все було нанесено вже дуже давно. І за допомогою щітки та антисилікону потроху знімаємо застарілу частину антикорозійного захисту. Враховуючи, що покриття не знімається начисто, ми взяли саме мастику AutoPoli, яка має максимальні адгезійні властивості. До речі, перед її застосуванням її необхідно розвести за допомогою розчиннику сольвент чи White Spirit від AutoTrade та ретельно перемішати, досягаючи необхідної в'язкості. Після цього можна застосувати пензель чи розпилювач для її нанесення і наносити в два шари з пошаровим сушінням в три-чотири години, а повне висихання настає через двадцять чотири години. А на цьому наше відео завершується. Придбати AutoPoli від AutoTrade ви можете в об'ємах один, три та п'ять літрів на сайті за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.